Жіночого одягу сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів, ціна три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень за весь лотик. Наповнення — це у нас платічка, блузочки, шортики, можуть попадатись легесенькі штанішки літні. Ось перший, наприклад, що ми дістали, це ось така легесенька блузочка. Дуже гарна, але Віка не знає, як її носити. От така, як на запах іде. Наступне, це у нас буде ще одне платічко, дуже гарне, легеньке, літнє, ну і таке довше. Ось так воно виглядає внизу. Далі це в нас буде ось така спідничка в клітинку. До речі, дуже стильно. І геть новесенька жіноча ось така футболочка в квітковий принт. Собівартість тут вийде хороша, адже ціна, ціна класна, по-перше, а по-друге, дуже багато одиниць, це все легесеньке. Речі просто ідеальні. Ще одна блуза дуже красива. Ой, під піджачок. Так, що це в нас? Літня спідничка. Дуже приємна на дотик, також є етикеточка. І розмір десь М-ка, L-ка, гарненька. Ще одна блуза. Така, як летюча миш у нас буде. Далі, щось леопардове тягнеться. Це у нас леопардові ось такі штанішки. Ну, лосіни. Далі. Блуза, яка ось така суто з мережева, буде просвічувати, але гарний чорний топ і буде ідеально. Топи, до речі, також тут можуть попадатися. Далі. Платячко дуже легесеньке на літо. А це блузочка. Отака. Наступне. Це ще одна блуза, нічого собі. І дуже, до речі, гарна. Така взагалі прям легесенька-легесенька. Це в нас піджак. Також стильний такий піджачок. Це в нас буде ще одна блуза, новесенька, з етикеточкою. Тут мікс розмірів. Навіть не можу сказати, що який, який переважає, але на опт це бомба. Ось така буде сукня в підлогу. Щось атласне. Атлас, атласна така сорочка. Речі крутезні. Джогери. Вони такі, як нейлонові. Такі красиві нашивки. Так, це ще одна буде блуза. Така навіть укорочена. Така моделька. Так, шортики ось на літо. Супер. Так, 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 що це у нас? Це у нас уже точно платічко, присутній пояс. На літо огонь. Маєчка.
Ось така спортивного плану нам попалася. Вау, яка гарна жіноча. Тут на різну вікову категорію. І топ. У нас дуже багато ще всього тут залишається. Ще хочу показати вам дуже гарне платтячко. Ось таке. У нас тут ще десь пів мішка, навіть більше лишається різних речей. Наповнення, думаю, плюс-мінус зрозуміле, тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень за весь лотик.